Всім Боже благословень, дорогоцінні. Хочу поділитися неймовірним откровенням. Наші пастирі гарно показали. Ісус Христос прийшов на землю. Чому? Тому що люди відступили від Слова Божого. А євреї, ті книжники, фарисеї, садукеї, це на наш час це священники. Прямо Ісус їм говорив: ви є сатаністи. І гроби окрашені. Він прямо говорив. Чому? Тому що вони відійшли від Слова Божого, вони відійшли від волі Божої, вони суд чинили до всіх, але не приміняли суд до себе. Милість не проміняли до себе, але не до ближнього. Тобто вони служили по релігійному. І так Ісус показує їм, що ми маємо виконувати волю Божу, бо ми бачимо в молитві, Ісус Христос промовляє: «Отче наш, нехай буде Твоя воля». І протягом часу, поки Ісус на землі, Він показував, що виконує Він волю Отця, не свою волю. Бо Отець перебував в Ісусі, тобто Дух Бога був в самому Ісусі, закритий. І ми бачимо, що і ті садукеї, фарисеї, священники релігійні, вони розіп'яли Ісуса Христа, тому що вони служили Богу так, як хотіли, але не по Слову Божому. Ісус прийшов, Він створив церкву Божу, апостольську, на апостолах. Він створив церкву і показав, яка має бути церква біблійська. І якщо центром немає в церкві Слова Божого, Ісуса Христа, любові, то все це релігійне. І сьогодні пастор показує, що люди фокусуються зараз на роках в церкві, чи то й також фокусуються на церквах, на домінаціях, православна, та лучша, там католицька ліпша, то протестанти та ліпша. Тобто люди змагаються між собою, яка церква є правильною. Але церква є правильною, чисто сьогодні показує нам пастир і Ісус, та, яка має любов, яка втратила любов до Ісуса Христа, яка втратила виконання волі Божої, яка втратила введення апостольське. Це є церква релігійна, вона лише по релігії служить. І тому так важливо сьогодні розібратися справді, чи я перебуваю в церкві тій, там, де є Господь. Бо багато церков, домінацій, і ми бачимо, що ці домінації церкви, православна, католицька, неважливо, коли приходить біда, приходять корони, війни, вони руйнуються і просто остаються руїни, тому що церква є тепер ми, і Дух Святий перебуває в нас, бо Ісус построїв церкву на апостолах, не в будівлі. І Дух Святий зійшов на апостол, але не на будівлю. Тому ми є храмом. Ми маємо бути християнами і любити.